Сьогодні у Франції заарештували Павла Дурова, розробника ВКонтакті і, відповідно, Телеграм. Йому інкримінують те, що він відмовився співпрацювати із французькими силовиками і відмовився надавати персональні дані, зокрема підсанкційних французьких компаній, персональні дані їх працівників, персональні дані людей, які якби повинні були би пов'язані бути з тероризмом і таке інше. Зараз йому загрожує до двадцяти років позбавлення волі. Що цікаво, ордер був виданий так, що він починав діяти лише з того моменту, якщо Дуров е, попаде у Францію. А так як він являється громадянином Франції, відповідно, він не може бути переданий бути іншій стороні. Тобто він залишається там і е, буде покараний згідно чинного французького законодавства. Зокрема, по цьому питанню вже дали свої коментарі багато відомих політиків, високопосадовців і е, бізнесменів, таких як Ілон Маск. Зокрема, Ілон Маск зазначив те, що у, у Європі вже настав дві тисячі тридцятий рік, і людей заарештовують за те, що вони просто лайкнули мем. Не знаю, друзі, що буде далі, але видно, виходить так, що Франція хоче е, трохи пом'якшити цю всю ситуацію з Телеграмом, щоб Телеграм надавав персональні дані по запиту силових структур. Друзі, як вважаєте, що загрожує Павлу Дурову і як це проявиться у самій соціальній мережі Телеграм? Діліться своїми думками.